Олексій Антонов, якого хотіли призначити головним тренером, хоча в нього вже був там майже підписаний контракт, або не майже, в Олександрії. Що сталося в підсумку? Коли вже з'ясувалося, що Антонов, ну, він вже не може переграти ситуацію, він вже там дав слово, він потиснув руки, він все підписав. Йому кажуть: Олексію, пане Олексію, в минулому сезону ви отримували про диплом взагалі, то клуб за вас платив гроші. Мені сказали, сума 140 тисяч гривень. Поверніть, будь ласка, грошики ось в казну клубу. І мені сказали, що Антонов це зробив. Це дуже мені нагадує історію, яка була ще до цих керівників, за іншими керівниками, коли Олег Дулуб, який від'їжджав з Одеси, коли команду витягнув за косу з багнюки туди нагору, він сплатив все до останньої копійки, враховуючи орендовану квартиру в ЖК «Альтаїр» на Таїрова, де він мешкав, до останньої копійки. Тобто людина по факту заробила в Чорноморці нуль. Це одеський підхід до ведення справ.